Привіт, народ! Ось і доходять руки, доходить черга до останнього, можна сказати, відео по даному прицепові, або одному з останніх, а саме прийшов час його пофарбувати. Не знімав, як його зачищав, бо зачищав його не один день. Так, був час, вигнав, борти почистив. Був час, почистив раму. Це все не за один день робилося. Такими уривками, та й не було так особливо що знімати. Зараз що, все зачистив, замовив фарбу. Фарбу замовив Дніпровська вагонка. Дві банки ґрунту. Трохи не знаю, чи видно. Ґрунт швидко сохнучий. Дві банки такого ґрунту по 3 кг. І дві банки фарби по 2,5 кг. І 4 банки ось такого розчинника. Колір буде, отут трохи поналивав, ось такий. Трохи погнув банку, заїжджав цим прицепом в гараж. Ну нічого, трошки тут витекло, ну не страшно. І фарбу мені там в Дніпрі, чи де вони її продають, порекомендували ось таку. Там є і для іржі, але є, воно якось є швидко сохнуча, а є не швидко сохнуча. 24 години сохне. То кажуть, якщо літом, то краще оцю взяти. Якщо зимою, то ту. Ну не знаю, я в цьому не дуже розбираюся, перший раз цю дніпровську вагонку використовую. І так само є розчинники, швидкий і повільний. Ну, що порадили, ну, ті продавці тої фарби, бо брав, ну, напряму в них, не через всяких посередників чи там магазини. Оця коробка 4 банки і 4 отаких баночки з пересилкою 4200 стала. Це от, рахуйте, $100 до прицепа, ну, добавилося, в його вартість, можна так сказати. Розчинника що? Я не маю великого такого досвіду в тому малюванні. Взяв банку, влив у таку банку розчинника, виколотав, наскільки я міг, і так і пофарбував. Добре це, недобре, може треба було... Ну, в мене склалося враження, що ну, однієї банки розчинника на одну банку фарби це маловато. Треба було взяти хоча б 5 баночок. Оцього і 4 цього. Ну, побачу, скільки його треба буде на оці, не на ґрунтовку, а на фарбу, може й... Ну, на ґрунт його мало. Також за сам причіп мені не вистачило ґрунта. Не вистачило диски.
Ну, трошки знизу рами. Кузов помалював з усіх боків, а от рама, отам низ ґрунта ще без літру треба було. Тобто банка 3 кг, дві банки це 6 кг, це маловато, треба хоча б 7. Ну і пробував доски ґрунтувати ним, щось воно не дуже виходить. Того купив звичайну фарбу, таку, як то кажуть, для підлоги. І нею пофарбував доски. Фарбу брав, зараз перейдемо на ту сторону. Яка в магазині була, таку і взяв. Пофарбував її в сіру. Ну, взагалі хотів якийсь світлий колір, тому що вночі буває прицеп під'їжджає, щоб його було добре видно борти, бо через борт треба висипати. Щоб не була темна, якась світла. Але білу візьмеш, ну, пиляка, будеш сою висипав чи пшеницю, ну, воно все одно стане сірим. Тому вирішив сірим пофарбувати. Пофарбував доски в сірим і думаю, а для чого мені фарбувати днище тою вагонкою? Воно ж все одно, ну, буде зерно, може навіть захочу якогось щебня привезти, та фарба пооблітає. Фарба, ну, не дешева, того дно було погрунтоване дніпровською вагонкою ґрунтом, а зверху взяв звичайний для підлоги. Це тільки дно. І дно буде таке світле. Чому світле? Щоб прицеп буде стояти на дворі, щоб так літом, як сонце палить, щоб не нагрівалося сильно. Ну, а борти, я не знаю, що, в принципі, чи мені хватить банки на борти з обох боків, ну, на сам кузов синьої. Борти хочу синьої. А так як я не знав, чи хватить банки, то заднього теж взяв сірий колір. Він теж, ну, тут багато таких стиків, то я нею так густо позамазував оці всі шпаринки, щоб не задувати тою фарбою. Я думаю, що, ну, нормально буде. В принципі, ось така зараз роботка зроблена. Залишається ще нанести, ну, основну фарбу. Низ буде чорний, це буде таке темно-синє. Ну і доски, якби борти були повністю металеві, то треба було, певно, ще не одну банку літрової ґрунтовки докуповувати, а дві, напевно. Тому що на борти теж пішло б. І також на що звернув увагу, хто робить саморобного прицепа. Якщо робите зі старого металу, дуже багато фарби йде, щоб оті всі, ну, мікро такі во, навіть не передає, фарбою замалював. Де ж так показати? Ну тут більше раковини. Такі мікрораковини, щоб зафарбувати, дуже багато фарби йде. Треба довше, довше водити. Бачите, ну фарба непогана, воно було таке виразніше було раковина, фарба трошки його загладила.
Тому враховуйте, що краще, мені здається, робити з нового металу, якщо у вас фінанси дозволяють. Я хотів зробити цей прицеп максимально, ну, під свій гараж і щоб був максимально дешевий. Ну, щось він не вийшов максимально дешевий. Ну, я в той бюджет, який я планував, в $1000 я не вписався, кажу зразу. Ну, я думаю, в наступному відео я візьму зошита і випишу, скільки він мені став, ну, який загальний його бюджет. Хоча б приблизно, бо я вже трохи позабував. Але такі основні суми, де, ну, найбільше я витрачав на якісь окремі, скажімо так, вузли, чи компоненти, чи матеріали, то я ще так пам'ятаю, ну, може буде цікаво комусь, хтось захоче робити. Ну, ось так, зараз пофарбую і покажу вже трохи якби фінальну версію цього причіпа. Ну що ж, закінчив я фарбувати прицепа. Верхня доска була сіра, ну воно якось такий контраст, те синє, те сіре. Ну, не сподобалося мені. Думаю, попробую я по тій фарбі, що на підлогу, поверх нанести цю, як воно буде. Попробував, воно, ну, нормально. Ну як нормально, так як я маляр не дуже, але воно наноситься. Бо ґрунт, оця дніпровська вагонка, на доску взагалі не хотів чіплятися. Стікало, ну щось таке було, якісь такі плями. А оця фарба вже на ту фарбу нанеслася. Ну і вигляд став трошки, трошки цікавіший. Всередині підлога сіра, боки сині. На рахунок фарби, ну, думав, буде світліше. Може, вона ще трошки підвигорить і посвітлішає. Брав такий колір, ну, щоб воно трошки нагадувало заводські прицепи, щоб менше було проблем. Якщо їдеш по селі, він ж все-таки без документів, ну, буде похожий на заводський. Самі розумієте, поліція, всі ці справи. Ну, не знаю, трошки якийсь такий темнуватий, мені так здається. Ну, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Пішло на низ 3 літри, ну, не, як 3 літри, банка, а сюди, скільки банка, 2,5 літри, то пішло десь 1,5 літри на борти, усі причому борти. Низ що, де ґрунтував, де не ґрунтував, все позадував. Тут теж все в чорний колір, ну, все буде чорний, поїздимо по болоті. То думав спочатку оце синім зробити.
Ну, експлуатація цього прицепа чисто по зерну, ну, зерно возити, їздити чисто по болоті, то хай буде чорним. Та й ось так уже доробив я його. Не пройшло, так скажем, і рік часу. Не дуже в мене вийшло щось фарбувати, ґрунтувалося якось нормально. А от фарбував якось місцями пливла мені та фарба. Ну, нема в мене в кого тут запитати, щоб хтось щось підказав. Такі малярі, щоб щось від них повчитися. А на той прицеп, ну, це ж не машина, що там десь буде їздити в місто. На поле з поля, то і той рівень вистачить того, ну, фарбування. Тут ще бачу якась пташка. Ех. Хай ну ми її знайдемо, хто це тут літав і мені іспоганив прицепа. Ну, ось так, ще 24 години загоню його в гараж, підзасохне. Та й низ уже, он, не знаю, не видно. Спочатку перших 2 години то так липнув непогано, а потім якось так в минуті висох, вже вставав на низ, щоб фарбувати вверх, ну, нічого вже не прилипало. Ну ось таке відео. Ще буде відео по кошторису, скільки то все стало мені, які гроші. Та й, мабуть, усе по темі цього причепа. Може, в планах ще колись буде щось таке робити подібне, але на даний момент його вистачає, його об'єму досить непогано забирає з поля, ну, великий об'єм. Як газон, можна сказати, забирає. Тільки то не газон, а то прицеп. Тут ще трошки відбитків пальців наоставляв. Ото все пульвер, ну, свого пульвера десь успішно профукали, позичив сусіда, а він такий, як вам сказати, не знаю, чи телефон передасть. Ну, бачите, якось такими нерівномірно розпиляє, але варіантів не було. Ну, вже той причіп, вже треба комбайна повним ходом крутити. А тут ще той причіп стоїть в гаражі, місце займає. Того пофарбували, як пофарбували. Є ще отакі моменти. Повилітав, доска всихається і з'явилася щілина. Трошки її там підзапінив, але там все повилітало. І треба буде ще, мабуть, замість піни взяти силікону, пару тюбиків і так густо замазати. Силікон буде, мені здається, надійніший за ту монтажну піну. І він такий більш прилипаючий. Ну, ось таке відео. Кому сподобалось, палець догори. До наступних відео.